Вітаю вас, малята! Запрошую вас пограти в цікаву гру «Чого не вистачає». Розгляньте, будь ласка, зразок та запам'ятайте його. Потім деякі деталі будуть зникати, а ви повинні віднайти, чого саме не вистачає. Ну що, готові? Тоді починаємо. Розгляньте уважно малюнок та виберіть, чого не вистачає цьому сніговичку. Правильно, не вистачає пташки. А цьому сніговичку чого не вистачає? Правильно, руки. А цьому сніговичку чого не вистачає? Так, не вистачає шарфика. А цьому сніговичку чого не вистачає? Правильно, носа у вигляді моркви. Які ж ви молодці! Всі були дуже уважні. До побачення! До нової зустрічі!